Станом на сімнадцяту тридцять п'ять Центральна виборча комісія України опрацювала сімдесят відсотків протоколів. Про це йдеться на сайті Ц В К. Крім того, там викладені такі результати. Лідирує Партія регіонів, вона набрала тридцять три відсотки голосів. Об'єднана опозиція «Батьківщина» близько двадцяти трьох відсотків. За комуністичну партію проголосувало чотирнадцять відсотків виборців. Партія Віталія Кличка «Удар» – тринадцять відсотків і майже дев'ять відсотків українців проголосували за «Свободу». У Вінницькій області опрацьовано майже сімдесят відсотків бюлетенів. По одномандатному виборчому округу номер одинадцять лідирує самовисуванець Олександр Домбровський. З невеликим відривом від нього йде Наталія Солейко, кандидат від об'єднаної опозиції. О сімнадцятій тридцять п'ять їх розділяли всього сорок п'ять голосів. На цьому окрузі опрацьовано лише тридцять шість відсотків протоколів, тому ситуація ще може змінитись. По дванадцятому округу в лідерах Петро Порошенко, тринадцятий округ за Миколою Катеринчуком, кандидатом від «Батьківщини». чотирнадцятий округ перемагає Іван Мельничук від В О «Батьківщина». Його головний конкурент Віктор Жеребнюк відстає на два відсотки. п'ятнадцятий округ лідирує Микола Джига від партії регіонів, шістнадцятий округ Оксана Калетник, самовисуванець. І на сімнадцятому окрузі перемагає Григорій Заболотний. Всього на два відсотки там відстає самовисуванець Микола Кучер. Ну а по вісімнадцятому округу лідирує Григорій Калетник. Ось як оцінив результати виборів на Вінницькій області та процес голосування голова Комітету виборців України у Вінницькій області Владислав Телень.
По партийным спискам, по-моему, только в пределах пятнадцатого избирательного округа партия регионов лидирует в Шаргороде, но это, видно, связано с тем, что все силы были брошены, скажем, потому что там шел губернатор и один из руководителей областной партийной организации. А, неплохое показатели по партии регионов дала Жмеринка, но это традиционно. Жмеринка, Жмеринский район как бы голосует за партию регионов. Жмеринка в этот раз. Я по Жмеринскому району так видел какие-то, значит, предварительные данные. А так в основном у нас, в принципе, в области, в основных округах и в Виннице лидирует объединенная оппозиция ВО «Батькивщина». Таких каких-либо серьезных нарушений, связанных с подсчетом голосов, к счастью, мы не зафиксировали. Нет жалоб и на то, что где-то появились другие протоколы. Во всяком случае, пока мы устроили блиц, там свои, такой параллельный подсчет небольшой голосов и, в принципе, проверили там какое-то количество протоколов, которые введены в Ц В К и которые мы получили на участках. Пока вроде как вопросов не вызывают, то есть нет вторых протоколов никаких. Так что можно говорить о том, что вот подсчет голосов и вчерашнее голосование, оно в полной мере отражает волеизъявление винничан.
І буквально щойно на сайті Ц В К обновились дані. сімдесят два відсотки протоколів в Україні вже опрацьовано. Лідери цих виборів не змінилися.